Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. CNN зробила таку заяву, що Ілон Маск зірвав українську контратаку по Криму. А це ще було минулого року. Пам'ятаєте, ми дивилися, що навіть карти показували, була тенденція на те, що ми мали повернути Крим і взагалі-то, якби у нас не було в лапках помічників, які туди-сюди розграбують і заважають, ми би війну виграли минулого року ще. Ось, але, ну, маємо те, що маємо. Давайте подивимося, чи дійсно це правда. Подивимося взагалі роль Ілона Маска у цій війні, кому він допомагає. І так, кажуть, що він минулого року відключив інтернет у своїх старлінгах. Ось. Угу. Називає українців хитрими. І подивимося, чи Ілон Маск не є завербований Росією. Хто дивиться мене давно, знає, що ми розбирали Ілона Маска навіть в сімейці Адамсів, ви пам'ятаєте? Ось, і там ми його розбирали. Він не так Росією завербований, як сімейкою, він входить в те коло. І так, давайте подивимося. Перше, чи дійсно він зірвав? Да, стопроцентово. Дуже нашкодив. Дуже нашкодив. Ви знаєте, спочатку дав, а потім забрав. Почав требувати ще гроші, я і це пам'ятаю. Да, це стопроцентово він зібрав. До речі, давайте роздивимося цю карту більше. Краще роздивимося цю карту. У нас дуже багато втрат було через нього. Дуже багато втрат. І це в нього був... Карти показують, що це було його начальника, будемо так говорити. У нього ж теж є своє вище керівництво, ось, яке йому наказало це зробити. Ось якось так. Ось якось так. Тобто наказ був зверху від його хазяїна. Тепер давайте подивимося роль Ілона Маска в цій війні. Кому він допомагає? Ну, він, знаєте, людина, яка Публічна. І в мене йде таке слово повія. Він повія. Продажна повія просто-напросто. От і все. Кому він допомагає? Росії чи Україні? Зараз ми подивимося. Ну, він не за Україну, це точно. Не за Україну, це точно. Ви знаєте, в цій боротьбі він... Дивіться, я не вважаю, що Україна утопающа, так? Для мене болота за поребриком – це утопающа. От, він на їхній стороні. Він спасає оцього медведя. До речі, він дуже багато чого приховує, ця людина. Ми дуже багато чого про нього не знаємо. Ось, що він все робить і тому подібне. Нічого хорошого він не робить, щоб ви розуміли. Всі його дії направлені на знищення. Ну, це, ось тут єдине, я ще не зовсім розумію, це свідомо чи несвідомо. На знищення взагалі всього. Іде, знаєте, як сказати, на спад. А хто дивився вже розклади, знає, що він колись, ми розказували, і хто зону пробуждення дивився, там був навіть сеанс, що він вже колись знищив планету. Ось. Тому для нього це не вперше. Для нього це не вперше. Так, давайте подивимося і останнє питання. Чи він є завербований Росією? Угу. Да. Стопроцентово. Ви знаєте, дивіться, тут навіть не завербований, не завербований, тут в іншому. Він це робить, бо в нього туди енергія направлена. Ви повинні розуміти, що люди діляться на низькочастотники і високочастотники. Ось, він відноситься до тих, хто на низькочастотних цих вібраціях живе, і він несе з собою розрушаючу енергію. Тут навіть не завербований, а це просто його тяне туди. Він робить те, людина зазвичай, Примусити його неможливо. Розумієте? Тут без примусу. Він сам визивається. Він як той піонер, кругом хоче встигнути, кругом хоче це. Це його така енергія. Ну, він буде це робити. Його нічим не зупиниш. Ось це вправний, стара, як би так сказати, душа, яка працює на розруху, на знищення гармонії, ось, і запровадження хаосу у світі. Якось так я це бачу. Ось якось так. Тут навіть не вербовка, просто щоб ви робили. Він просто, це добровільно. Ось ці карти вони показують, це все добровільно. Тут навіть не вербовка. Тут добровільно працює на рашку. Якось так. Тому що, ну, всі ви знаєте, ми теж робили, ми це вже все розбирали, чому була створена Росія, що таке Україна. Ось. Тому це все так відбувається. Дивіться, як мій чоловік каже, глубже. Дивіться глубже. В зернятко, в той центр. Не дивіться поверхово. Ой, він дав старлінги. Я так пам'ятаю, як люди раділи. Мені то не понравилось. Він більше нашкодив, ніж допоміг, щоб ви розуміли. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Разом до перемоги. Все буде Україна!